Привіт, друзі! Різдвяний та новорічний час завжди якийсь особливий. Вихідні дні, різдвяні ярмарки, зустрічі з рідними, подарунки, цікаві традиції. І це все для того, щоб відчути справжню атмосферу щастя. Збираються сім'ї за одним столом, ведуться мирні бесіди та попивається вино. До речі, символічною датою початку підготовки до свят в Німеччині являється одинадцяте листопада об одинадцятій годині одинадцять хвилин. А ще неможливо уявити Різдво та новорічні свята без такої лісової красуні. А німцям ще дуже подобається декорувати свої приміщення.
Цього року мою ялинку прикрашає ось такий лускунчик, який я придбала в Баварії під час літньої подорожі Німеччиною. Така собі тепла згадка про літо. Та національні ляльки. Хлопчик, дівчинка. Жовто-червоні кульки створюють атмосферу свята. Ще під ялинкою ось такий лускунчик та оленятко з кошиком для солодощів. Прикрашають мою кімнату такі симпатичні будиночки, що світяться. Ця композиція називається «Різдвяна вулиця». І найголовніший атрибут – це зірка, що згідно з Євангелієм від Матвія привела мудреців до маленького Ісуса Христа. Яскравим атрибутом напередодні Різдва є ялинковий вінок з чотирма свічками. Це вінок Адвенту. Перша свічка пророцтва символізує біблійні віщування появи Спасителя. Друга – Віфлеємська, запалюється на згадку про подорож Марії та Йосипа до Віфлеєму і про народження немовляти Ісуса. Третя свічка присвячена пастухам, які першими знайшли немовля та вклонилися йому. Четверта свічка ангелів символізує божественну сутність Спасителя.
Щодо подарунків, то їх у Німеччині прийнято дарувати на Різдво. Я приготувала для свого коханого чоловіка подарунок, який запакувала формою цукерки. Оригінальне упакування подарунків теж гарно декорує приміщення. А зараз завітаємо в гості до такої милої кішечки, а вірніше до її господарів. Сестра мого чоловіка ось так розкішно декорує своє приміщення. Ось такий дух Різдва в Німеччині, що дуже важливо. Він надихає, підносить настрій, перелаштовує думки на позитив, єднає нас та вселяє віру на краще. Отже, вже зібралася родина за столом, і сьогодні ми будемо куштувати швейцарську кухню. Такі швейцарські ласощі можна спробувати в ресторані, приготувати самостійно або, як ми сьогодні, в колі родини. Для приготування використовується зручне обладнання, яке називається раклетниця, що з французької мови термін раклер перекладається скребти. Цікаво те, що раніше це була звичайна трапеза пастухів. Згодом стала традиційною стравою Швейцарії, Франції і, як бачите, дійшла до Німеччини. До цієї кулінарної страви додають сорт сиру, який теж називається раклет. Розкажу далі, як же так сталося. Так ось пастухи, які займалися випасуванням корів у гірських альпійських луках, для перекушування брали із собою звичайні продукти та сир. Клали біля вогню шматок сиру, плавили його та гарячу сирну масу акуратно зіскрибали ножем на хліб та картоплю. Виходила ситна страва, що чудово відновлювала сили. Перевага раклетниці гриль полягає в тому, що на пристрої можна виконувати кілька процесів – обсмажувати продукти, нагрівати та плавити сир у порційних сковорідках. Користуватись обладнанням дуже просто. Зверху розташована поверхня для смаження з нержавіючої сталі. Тут можна приготувати м'ясо, рибу, овочі та інші інгредієнти. Щоб продукти не прилипали, розігріту поверхню збризкуємо олією. На нижньому рівні розміщуємо емальовані квадратні сковорідочки. Кожна людина за своїм смаком та вподобанням сама збирає собі сковорідочку.
Про швейцарську страву раклет я читала та чула, але ще не мала можливості спробувати. А от сьогодні у мене з'явилася така можливість. І мені дуже сподобалося. Свого роду така собі екзотика. Ну що, смачного нам!
Бажаю на Різдво теплого полум'я біля каміна, любові та затишку в домашній атмосфері. Нехай вас Господь благословляє щастям.
Сільвестра. Це день напередодні Нового року. Німці називають Сільвестра на ім'я Папи Римського Сільвестра Першого, який помер тридцять першого грудня триста тридцять п'ятого року. Новий рік німці відзначають галасливо та весело, всі вітають один одного, обмінюються сувенірами та плавно ковзають у новий щасливий рік.
Ne?
Лерочка приготувала.
Wenn ich am Essen bin und dann mach mal hier, mach mal da, mach mal dort. Ich hab.
Und du darfst anfangen zu spielen.
Genau, ich darf anfangen.
Zwei.
Maruschka. Ja, eine vier.
Ми зустрічаємо Новий рік удома зі своїми друзями і теж не
Vier.
Drei.
нудьгуємо. Дивимося святкові телепрограми, граємо в настільні ігри та
Ich habe den sechs.
Drei. Auch drei.
жартуємо.
Drei?
Mhm.
Ларисочка erst, ja?
Ja, Christian.
Christian? А warum? Ich, ich habe gedacht.
Eine Eins.
Eins, bitte.
Ah.
Zwei. Ler Lerочka.
Zwei.
Ho!
Oh, la la la.
Tada.
La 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 la.
Und äh, was jetzt?
Sechs.
Ja,
Kannst du anfangen?
Ah, okay.
du kannst anfangen. So.
Sechs oder?
Nein, erstmal raus. So, jetzt kannst du
Aha, erstmal raus.
Erstmal erstmal.
Okay.
nochmal würfeln.
Ah, na, okay.
Kannst du nochmal, weil du sechs, sechs gemacht.
Zwei.
Zwei, gehen wir zwei vor.
Zwei, mach mal.
Na.
Eins, zwei, aha. Danke. Vier. Scheiße. Sechs.
Ja!
Auch zwei.
Zwei.
Миру. З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!
Für mich auch in Ordnung.
Спершу зустрічаємо Новий рік за українським часом, потім за німецьким.
Larissa, lieber Christian, wir gratulieren euch und wünschen ein glückliches neues Jahr. Wir wünschen euch, dass ihr alles bekommt, wovon ihr geträumt habt.
Mhm, mhm.
Aber ist schon gut.
Mhm.
Du hast schöne Handschrift. Auch wie Larotschka. Ihr habt äh, die alte deutsche Schreibweise. Habt ihr.
Ja, alte, ja.
Ja, das ist alte Deutsche.
Отже, настав час обмінюватися подарунками.
Ja.
Ой, так не хочется рвать, да?
Oh my Gott, was ist das? Bitte. Oh,
Valeria ist aber aufgeregt.
О, конфетки,
Geschenke.
oh, was ist das?
кремушки.
Oh,
О, Ив Роше, да?
Угу, genau.
О, и конфетки, это мы.
wow. Das sieht sehr schön aus. Und Creme, ja? Und, da,
Danke.
А, да.
Крем для рук,
und das ist was?
Э, гель для душа.
Was ist das?
гель для душа,
Ah, Handcreme.
Гель для душа. Это, наверное, кремчик для тела, да?
Mhm.
а то, мабуть, скрабик для рук.
А, это скраб. М,
Mit Cola, ja. Und jetzt Geschenk habt.
Bitteschön, gern geschehen.
Ага.
Розе und Grau.
Такі, е, такої незвичайної форми.
Да. А, зараз, типа, дуже вони в тренді, такі перекручені.
А вони пахнуть? Ні, вони, ну,
Ні, вони не пахнуть.
Soll ich das jetzt auch aufmachen oder willst du das aufmachen?
ich will das.
Я вот так тебе глянь.
Jetzt kommen die großen Geschenke, die großen.
Смотри, глянь, держится.
А мені теж завжди е, жалко рвати.
Красиво. Жалко, але ну прикольно так. З однієї сторони
А трясануть, да, так я
Da,
жалко, да, да, класно.
люблю люблю так шматувати, <laughs> кажу, так, розкидати так.
da, mach das. Ja.
Так. О! Так, що ж, ага, он, а я ж думаю, чому пластик? Щоб ж не побилося, так.
Це
Це...
Wow, wow, wow.
підсвічники. Да,
А, так це
Da.
да,
Musst du das jetzt
підсвічечки, он як ти
прикольно, да?
reinmachen?
продумала.
Да.
Ти продумала, бачиш, під свічечки такі підсвічнички.
Да. Да. Прикольні, да?
Класно, дякую. Дуже приємно. Так, так.
Такі кольори, кольори мені так сподобалося, ну прикольно, да?
Ja.
Гарненький такий, симпатичний. Ту-ду!
А, mit Weihnachtsbaum.
Äh.
Тирирі.
Buff. <laughs> Oh my God.
О, auch Yves Rocher, ja?
Was ist das?
О, а was ist das? Was ist das? А, а тоже body scrub, shower gel, а ну тобі з, минд... з миндалем тебе.
Wow. Wow. Vielen Dank, meine Freunde.
А, danke schön. <laughs> А где-то так
Bitte schön.
Das ist sehr nett von euch.
немножко красивенько открываю, да.
Dankeschön.
Bitte schön.
Wow. Mit, mit äh, Mandel. Hm?
Ой, ой, хороший запах. Мне даже, я, я у тебя заберу свой.
Hm.
Краще цей, да? Тобі цей краще сподобався?
Sie will das nehmen.
Да, ну, поменяемся.
Sie will das nehmen.
А
Wie, wie immer.
Du musst schütteln.
Є таке повір'я у німців: хто бажає мати багато грошей у новому році, той повинен під час бою курантів трясти свій гаманець, наповнений
Larochka, schütteln. So.
Bisschen, gespannt.
монетами.
Frohes, gesundes neues Jahr.
Gutes neues Jahr. Gesundes neues Jahr.
Ну ось, пробили куранти дванадцять разів і у Німеччині.
Frohes neues Jahr.
Frohes, glückliches.
Gesundes, glückliches, frohes.
Вітаю, Ларисочка, вітаю. Всього найкращого.
У новорічну ніч піднімемо свої келихи шампанського за наших рідних та коханих, за мир, любов та згоду у світі, за людей, які захищають нашу Україну. Нехай збуваються всі мрії та бажання. За успішний Новий рік! З новим дві тисячі двадцять четвертим роком! Ху-ху! Німці запускають всю новорічну піротехніку, феєрверки, салюти, хлопавки. Цей звичай зустрічати Новий рік із гуркотом, піснями та танцями пов'язаний із середньовічним повір'ям. Вважалося, що шум відганяє злих духів та всілякі невдачі. Ми продовжуємо грати в настільну гру, але щоб було цікавіше, ми додали свої правила. Той, хто програв, виконує бажання.
Ne? Was, was, was hat nur zwei Daumen und ein Auge?
Sehr schön. Ja, genau. <laughs> Huhu, ich gratuliere dir.
Dankeschön. So, jetzt geht's zum zweiten, dritten und letzten Platz.
Gratuliere.
Ahmed macht einen Schimpansen nach. Einen Affen.
Also, was?
Шимпанзе вас?
Ein Affen, also äh, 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 Abesani.
Ah, okay. Ich mache.
<laughs> Bitte schön.
Aber ich brauche ein Bananen.
<laughs> Ich habe keine Banane.
Ja, schade.
Haben wir noch Bananen?
Das war's, ja?
Was, was braucht ihr noch?
Ja, wie macht ein Schimpanse? So macht er nicht.
Wie macht?
Nee, das ist schlecht, der Schimpanse.
Nicht so.
Це befehlst du Валерія.
Valeria macht ein Schaf nach. Ja.
Що?
Ja.
Cool! Мій чоловік наказав мені що зробити?
Тан-дан-дан.
Помасажувати йому плечі. Казав, що моє обличчя буде незадоволене.
Liebevoll bitte, liebevoll, Frau Breuer. Nicht so Los, los.
Nächstes Mal, sie bekommt die erste und sie wird ein sehr schönes Befehl für dich auch machen.
Ja.
Sie sagt, ja, ich will nach Maldiven gehen morgen.
Ja, genau so. Das wäre.
Ja, und zwar sofort.
<laughs> Ja.
Wie viele Sekunden?
Weiß nicht.
Zehn noch.
Äh, schon, schon, schon fünfzig.
Ja.
Ja.
Так, Ахмед
Лариса, тебе
Also,
виграв.
остались мы с тобой вдвоем.
я выиграл.
Угу.
Und was möchtest du?
Was? Ukrainisches Lied singen.
Alles klar.
Aber
А чом ти не прийшов цю пісню «Моя ще співала бабуся»? Українська народна пісня. Я от її з задоволенням сьогодні заспіваю.
Подержи, подержи.
ja, ja, ja.
Uh, ja.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. А коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Молодша сестра бодай не зросла, сідальце сховала. А старша сестра сідальце знайшла, коня осідлала. Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, схочу, пересхочу, віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Uh, hast du das schön gemacht?
Ja, schon gemacht. Danke.
Dankeschön.
Und dann eins, zwei, drei.
Madame Butterfly. Das war es? Madame Butterfly.
Was passiert mit Madame Butterfly?
Nichts passiert. Nichts passiert mit Madame Butterfly.
Warum?
Darum.
Wo war's da?
Ich weiß es nicht.
<laughs>
Уху, du musst applaudieren. А зараз я наказую Валерії станцювати гопачок.
Also ich kann das machen wie im Opera, deswegen ich habe das.
Там та да та да там та да та та да та да там та
Ра-та-та-да-та-та-там, та-ра-та-та-да-там, тра-та-та-да-та-да-та-та-та-ра-та-та-та-да-там, там, тра-та-та-да-та-та-та-та-та-та. Cool, danke schön.
Щасливого Нового року, друзі! Frohes, gesundes neues Jahr!